Розділ п'ятдесят три. Зірка. Клянуся зіркою, коли падає вона. Не заблукав ваш товариш і не збився зі шляху. Це не пристрасть говорить. Адже це одкровення, яке відкривається йому. Навчив його цього наділений великою силою Какскесксві. Прекрасний виглядом, він піднявся на найвищий небосхил. А потім зійшов та наблизився. І був на відстані двох польотів стріл або ще ближче. І відкрив рабу його те, що відкрив. І не обмануло його серце в тому, що він бачив. Невже ж ви будете сперечатись про те, що він бачив? Він бачив ще і його друге сходження. Біля окраїнного лотосу, навколо якого знаходиться сад притулку. І тоді накрило лотос те, що накрило Какскесксвії. Не відхилився погляд його та не заблукав. Він побачив найбільше знамення свого Господа. Чи ж бачили ви Аль-Лят та Аль-Уззу? І ще цю, третю з них, Манат Какскесксвії. Невже вам, чоловіки, а йому, жінки? Такий розподіл був би несправедливим. Вони – ніщо інше, як імена, вигадані вами та вашими батьками. Аллах не відсилав про них жодного доказу. Вони йдуть лише за здогадками і тим, чого прагнуть душі, тоді як прямий шлях від Господа вже прийшов до них. То невже людина отримає те, чого бажає, кекаксксікс? Аллаху належить життя наступне й нинішнє. Скільки ж на небесах ангелів, заступництво яких не принесе ніякої користі. Лише деяким Аллах дозволить заступитися за тих, за кого бажає, і ким вдоволений він. Воістину, ті, які не вірують у наступне життя, називають ангелів жіночими іменами. У них немає знання про це, і йдуть вони лише за здогадками, а здогадка ніяк не замінить собою істини. Відійди ж від того, хто відвернувся від згадки про нас та не побажав нічого, окрім земного життя.
Ось межа знання їхнього. Воістину, Господь твій краще знає тих, хто збився зі шляху його, і він краще знає тих, хто йде шляхом прямим. Аллаху належить все, що на небесах і на землі, щоб він відплатив злочинцям за вчинки їхні, і відплатив якнайкраще тим, які творили добро, які уникають великих гріхів та розпусти, окрім незначних провин. Воістину, Господь твій охоплює прощенням усе. Він краще знав вас, коли творив вас із землі, і коли ви були зародками в утробах матерів ваших. Не прославляйте самих себе, бо Аллах краще знає тих, які богобоязливі. Чи ти бачив того, хто відвернувся? Жертвував мало, а потім припинив взагалі. Невже він знає потаємне так, що бачить його? Чи ж йому не розповіли про те, що у сувоях Муси та Ібрагіма, який виконав обіцяне? Жодна душа не понесе тягар іншої душі. Воістину, людина отримає лише те, до чого прагне. І побачить прагнення її. А потім вона сповна отримає винагороду. У Господа твого кінцева межа. І це він дарує сміх і плач. І це він дарує смерть і життя. І це він створив пару, чоловіка та жінку. Із краплі, яка витікає. І це йому належить творення наступне. І це він наділяє багатством і майном. І це він, Господь Сіріуса. І це він знищив перших адитів і самудитів, не залишивши нікого. А ще раніше за них народ Нуха, а вони були ще більш несправедливими та непокірними. І вигубив перекинуті селища сі ді екс ел, які накрило те, що накрило. У яких же милостях Господа твого ти сумніваєшся? Цей застерігач такий самий, як і перші застерігачі. Наблизилось те, що наближається. І не відверне його ніхто, крім Аллаха, сі ді екс ел ай.
Невже ви дивуєтесь цій розповіді? Смієтесь, а не плачете. Та ще й розважаєтесь. Вклоніться ж Аллаху та поклоняйтеся йому.